Друзі, вітаю! Сьогодні з вами приготуємо просту і дуже смачну закуску з помідорів, кисломолочного сиру та бринзи. Ідеальний варіант для святкового столу або швидкого перекусу. Свіжо, корисно і легко у приготуванні. Три помідори середнього розміру розрізаємо навпіл та видаляємо м'яку серединку. Обирайте помідори і не дуже м'які, але й не дуже тверді і м'ясисті. Ось у мене цього разу вони трішки твердуваті виявилися, а це впливає на смак. Ось таким чином у нас мають вийти човники, куди викладатимемо начинку. Ну а для начинки нам потрібно сто грам кисломолочного сиру та п'ятдесят грам солоної бринзи або сиру фета. З'єднуємо їх в мисці і додаємо нарізані оливки. Всього знадобиться тридцять грам, я їх нарізаю такими кілечками. І далі додаю невеликий пучок петрушки. Трішки чорного меленого перцю, чайну ложку соку лимона та столову ложку оливкової або соняшникової олії. Після цього ретельно перемішуємо. Після цього викладаємо начинку в заглиблення помідорів. Її якраз вистачить на шість половинок. І по бажанню можете прикрасити листочками петрушки та оливками. Друзі, якщо вам сподобалось це відео, поділіться ним з близькими та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Все готово! Помідорні човники на вашому столі. Можна перед подачею на тридцять хвилин їх відправити в холодильник. Це швидко і просто, але дуже смачно. Друзі, готуйте та смакуйте з задоволенням. Я ж бажаю всім миру і злагоди та смачного здорового життя!